Цього року закладені кошти щодо фінансової допомоги. В тому числі фінансова допомога була надана саме наприкінці року для забезпечення своєчасної виплати перед Новим роком працівникам. Вам про це відомо?
Відомо, я вам відповім на це запитання.
Я розумію, що це, можливо, невеликі кошти, але це ну, на рівні 3-4 мільйонів. Це ті можливості бюджету міського, які є. Чому ж ви кажете, що окрім відписок ви нічого не отримали? Скажіть, будь ласка.
Добре, я вам поясню причину трошки більш досконало, чого, докладніше, чого я так сказала і чого в нас така думка виникла. Вся справа в тім, що був прийнятий план розвитку ще 2007-2015 рік, і ви знаєте, що цей план був прийнятий. І в тому плані було внесено не тільки зарплата, а там програму розвитку, там і придбання тролейбусів, інші питання були оговорені. Практично з того періоду, як було заплановано, ми не отримали практично нічого. Да, нам грошову допомогу час від часу міська влада надає.
Вибачаюся,
І тільки.
вибачте, а автобуси, які були закуплені, то ви не вважаєте, що це було придбання?
Автобуси там заплановані не були, там заплановані були тролейбуси. І не основний вид транспорту у нас автобуси. У нас основний вид транспорту – електротранспорт.
Ні, ну ви ж, добре, ну ви ж кажете, ну це ж на балансі комунального підприємства, це ж теж транспорт, правильно?
Так, розумію.
І якось в басі ж треба людям їздити.
Розумію.
Скажімо, і ще раз підкреслюю, я підтримую і розділяю вашу стурбованість. Я знаю багатьох працівників, рядових працівників, водіїв, які теж мені кажуть про ці проблеми. Але якщо вийдуть люди на страйк і буде проведений страйк, проблема буде вирішена, як ви вважаєте?
Остаточно проблема не вирішена буде. Якщо люди, я ж вам говорю, не така велика сума грошей, 700 тисяч зарплати за лютий місяць.
Все зрозуміло.
І страйку не буде, ця проблема зникне. Но проблема розвитку і проблема фінансування залишиться.
У мене третє питання. Ви як людина, яка розуміється на проблемі, ви довели, окрім адміністрації, в чому, власне, проблема полягає? Адже ви звертаєтеся, ну, скажімо так, не зовсім за адресою. Ви розумієте, що мова йде не до фінансування з державного бюджету перевезення пільгової категорії. І впливи на Мінфін є, ну, певні, є обмежені.
Значить, я не просто так сказала, що я розумію, але
Може, і відсутні. Тобто люди розуміють, що питання і проблема лежить в тій площині.
я розумію це. І коли ми зверталися у різні міністерства, я вам перелік надала, до кого ми зверталися, ми там не говорили тільки про гроші на зарплату. Ми там доводили до їхнього відома, який у нас рухомий склад, що у нас 82% зношеність рухомого складу. Ми доводили, скільки років кожному із тролейбусів. Ми і ці всі питання оговорювали.
Ні, це я розумію, я ж конкретно питання задаю.
От. Тому
Чи ви розумієте, що проблема лежить в іншій площині?
цю проблему ми розуміємо, і ця проблема не вирішиться тим, що страйку не буде, ця проблема буде й далі. І тому колектив намірений і далі звертатися, і далі проводити акції протесту, але тільки без зупинення роботи.
Зупинення роботи буде тільки в тому випадку, я ж вам говорю, якщо за лютий не дадуть зарплату. Якщо дадуть зарплату, ми страйк відмінимо, але й далі будемо продовжувати вимагати і відстоювати свою позицію.
Ні, ну, я розумію. Дадуть зарплату. От ви кажете фразу «дадуть зарплату». Я ж ще раз кажу, час, я в останнє питання.
Арсений Иванович, можно как-то?
А як ви, останнє, а як ви відноситеся ви особисто, як ви знаєте думку, може, колективу?
Я думаю, что тут море есть вопросов.
Тут уже прозвучало питання про монетизацію пільг.
Думку колективу.
Да.
Колектив, чесно кажучи,
Ви підтримали таку ідею і виступили з ініціативою як комунальне підприємство щодо рішення Верховної Ради про монетизацію пільг?
тут в цій проблемі, в цьому рішенні є і плюси, і мінуси.
Які?
Які просто буде зменшення кількість пасажирів, але ті кошти, які отримують субвенцію, ми не отримаємо, це однозначно. Ви це прекрасно самі знаєте і не треба провокаційні питання задавати. Але як вирішиться на державному рівні, так воно й буде.
Добре.
Ну, можна. У мене, знаєте, не зовсім зрозуміло тільки одне. От я хочу вас запитати, бо ви представник трудового колективу. Ви розумієте, що кошти, ну я ж тільки що з розмови, що ви розумієте, що недофінансування відбувається не з вини Сумської міської ради, не з вини взагалі ні однієї людини, яка знаходиться в місті Суми. Вона виникла виключно в зв'язку з тим, що в минулому році була кредиторська заборгованість і держава недофінансувала.
3,2. Це я вже ще заложили підтримку, і ще 7,6.
Так? Ну, це так. Друге питання. Ви говорите про те, що буде страйк. Тобто страйк, тролейбуси не виїхали, відповідно, той дохід, який ви отримуєте з людей, які таки платять за проїзд, ви не отримуєте. Тобто збільшення грошей не відбудеться. Ті, скажімо, мешканці, які їздять за гроші в тролейбусі, поїдуть за гроші в маршрутках. Тут питань нема. Тим більше ви заакцентували увагу на тому, що там, де немає дубляжа маршруту, то ви там виїжджаєте. В зв'язку з тим, виходить, що страйк вдарить виключно по незахищеним пільгам населення. Ви це розумієте? І я так розумію, розуміють ваші люди, так?
Люди розуміють.
Тоді скажіть мені, будь ласка, який сенс в страйку? Тому що у меня дедушка всегда говорил: на зло кондуктору куплю билет, пойду пешком.
Ми там на цей рік заклали бюджет.
Тобто ваш страйк для того, щоб привернути увагу, ми, як сказав Олександр Михайлович, тобто ми зрозуміло, що гроші повинні платитись, тому що кожна людина має отримувати плату за роботу, безумовно.
А це минулому році скільки було?
Но ми говоримо про те, що міська рада завжди допомагала комунальному підприємству. І я підтверджую слова Олександра Михайловича, що міський голова перший стоїть на захисті інтересів комунального підприємства. Так може треба звертатись до міської ради в межах тих повноважень, які в неї є. Ви б звернулись би, наприклад, з тим, що змініть схему так, щоб тролейбуси їздили і заробляли більше грошей. Або якісь інші питання, але в межах повноважень наших. А ви зараз звертаєтесь, страйкуєте в зв'язку з тим, що держава не виконала свої зобов'язання, а постраждають пільгові верстви населення. От скажіть мені, будь ласка, сенс цього всього. Тим більше, що грошей не буде. І от ми зараз повернемося на трибуну директор, і ми будемо думати, як це питання вирішити, бо у мене є там пару пропозицій.
Я вам висловлю думку своїх, так скажемо, людей наших. З приводу міської адміністрації, з приводу того, щоб заборгувала не міська адміністрація, а держава. Але ми ж належимо кому? Ми належимо Сумській міській раді. І я думаю, так як батько вирішує проблеми своїх дітей і з вищестоящими, з учителями, з директорами, з усіма, так повинна міська адміністрація, мабуть, допомагати нам із вищестоящими органами, і з обласною адміністрацією, а обласна адміністрація із державною повинна вирішувати ці проблеми на вищому рівні, тому що гроші не йдуть звідти.
Не згоден. Трохи не згоден. Комунальне підприємство відрізняється від ООО виключно засновником.
Ну, ви не згодні, люди так думають.
Ваше підприємство комерційне, займається комерційною діяльністю, і воно зобов'язано вживати заходи, щоб були гроші і на заробітну плату. Тому говорити про те, що батько відповідає за дитину, трохи не так. Міська рада як засновник має спитати у директора. І це буде окрема розмова.
Ну, комерція тут одне слово.
Але все ж таки, я ж вам хочу сказати, що у вас, я ж кажу так, тоді треба звертатись до міської ради з пропозицією. Тобто, опять-таки, я хочу ще раз наголосити, є повноваження міської ради. Я ж вам говорю, що це може бути зміна маршрутів, це може бути зміна тарифу чи ще щось, так? Але страйкувати із-за того, що не виконує повноваження держава, а ми не можемо на це вплинути, ну, це трохи некоректно виглядає. Тому я просто прошу вас, щоб ви ще раз поговорили з колективом. Страйк привернув увагу, і я думаю, що ця поважна аудиторія підтверджує це, по-перше. По-друге, все ж таки, треба шукати шляхи вирішення надходження фінансів до підприємства. Але страйком ви зменшуєте кількість грошей. І саме головне, ще раз говорю, ми говоримо про незахищені верстви населення. Тобто коректно буде все ж таки вживати якихось заходів і допомагати, і звертатись до міської ради в межах повноважень. Тому я прошу вас, особисто вас, як голову профспілкової організації, я можу вам сказати, що як начальник управління, да, підпорядкованих комунальних підприємств дуже багато, і я розумію, що таке не виплатити зарплату. Але у водоканала збиток 72 мільйона, і вони працюють і розуміють. У борг Шляхрембуду складав на початок року порядка 12 мільйонів, і всі розуміють, що недоотримали, але всі, тобто, от як ви сказали до батька, от, да, так от батько до сина. Я прошу від вас трохи терпіння і розуміння, бо ми знаходимося в одному човні, в одному тролейбусі.
Я вас розумію.
Розумієте? І цей тролейбус понесло не по колії, і нам треба заспокоїтись.
Я передам ваше прохання. Я передам ваше прохання колективу, але всіх бажаючих ми запрошуємо на збори, ми організуємо збори у п'ятницю на 11 годину.
Будь ласка.
Всі, хто хоче допомогти нам у вирішенні цієї проблеми, будь ласка, якщо ви запевните колектив, якщо колектив вам повірить, я ж вам говорю, що я не одноосібний лідер, я не підбурюю.
Ні-ні, я розумію.
І якщо ви в 11 годин приїдете у п'ятницю, і колектив вас зрозуміє, я тільки буду рада, що було порозуміння. Але про комерцію, комерція в нас однобока. Нам доводять маршрути, нам доводять пільги, а ми тільки повинні виконувати. А як ви сказали порівняння з водоканалом, у водоканала заборгованість по зарплаті немає. Хоча у їх збитки є, а заборгованість по зарплаті немає.
Но це менеджмент.
Порівняння недоцільне.
Я би хотів таку інформацію довести, шановні колеги, щоб і засоби масової інформації про це знали. Дійсно, ми будемо шукати тут шляхи вирішення цієї проблеми, ми ж не відмовляємося. Тут Світлана Андріївна, як і депутат, як начальник фінуправління, таку інформацію дала, що в 2010 році в вигляді фінансової допомоги з міського бюджету було надано комунальному підприємству 2,7 мільйона гривень, в 2011-му 4,5 мільйона гривень, в 2012-му 5,5 мільйона гривень. На цей рік закладено в бюджет 3,6 мільйона гривень фінансової допомоги, плюс 4 мільйони на поповнення рухомого складу. Тобто ці цифри, може, вони і невеликі в порівнянні з тими проблемами, але ми кажемо про те, що і депутатський корпус, і голова міський, він приділяє певну увагу. Я не кажу яку, але приділяє певну увагу. Хоча, скажімо, відволікати кошти бюджету від більш...
Игорь, вы как-нибудь свои функциональные обязанности выполняйте, чтобы не мешать нам. А то мы смотрим на ваши спины.
А, то ви не до мене, ага. Да.
И не только.
А мы пришли поработать сюда.
Так ось, оце інформацію я хотів довести. Це не значить, що ми відмовляємося від вирішення проблеми, просто що така інформація була доведена до мешканців Сум.
Можна запитання?
Подожди, подожди, давайте это, соблюдать
Субординацію по возрасту.
І може якийсь
Да, по возрасту тоже.
Володимир
Раиса Степановна,
регламент давайте установимо, бо дуже довго кожен виступає.
я очень прекрасно понимаю, что страйк – це крик душі. Но я дуже поділяю думку Ярослава Валентиновича, поділяю думку Олександра Михайловича. Скажіть мені, будь ласка, страйк – це самий короткий шлях до вирішення якоїсь проблеми. Завтра, як сказав, я тільки що прочитав, що перший заступник губернатора сказав, що вже прийшли кошти, куди вони прийшли, казначейство виділило. Завтра це питання буде закрите. Ну, припустимо, да? Гіпотетично припускаємо, що це питання вирішено, люди отримали заробітну плату завтра. Страйку в понеділок не буде. 20 или 25 квітня виникає те ж сама ситуація. І знову вже скільки там, 1,5 мільйона у вас на зарплату, да?
Да.
1,5 мільйона. Знову страйк. В травні місяці знову страйк. І так буде до безкінечності. Так у мене до вас з цього приводу таке питання. Тролейбусне управління – це таке болюче ще підприємство. Ми кожен рік йому допомагаємо. Які-то програми пишуть управління економіки, там, или заступники міського голови чим-то там займаються. Я в плані тролейбусного управління. От я б хотів від вас, від трудового колективу почути, а що ж таке в кінці кінців треба зробити, щоб тролейбусне управління працювало ефективно? Ніколи в житті не повірю, що послуга для населення, тобто перевозка пассажиров общественным транспортом, это убыточное предприятие. Не может просто такого быть. Это, ну, абсурдная какая-то ситуация. Поэтому я вас очень прошу, ну скажите, как вы видите выход из всей этой ситуации? Не сегодня, а завтра, послезавтра, чтобы мы больше не возвращались вот к таким совещаниям. И я всецело поддерживаю, что вы забастовали. Молодцы, правильно сделали.
Поки ще не забастували, ми збираємося.
Но и предложение. Поэтому я хочу от вас услышать.
На мою думку, ну це моя думка така. По-перше, оновлення рухомого складу хоч би на 50% дасть можливість зекономити кошти. Це перше.
Я вас буду, давайте так, у нас будет маленький диалог.
Коментуйте, коментуйте, коментуйте.
Самый короткий путь ваш это дайте нам новый транспорт, и мы поедем, и все будет хорошо.
Один троллейбус сколько стоит?
2 мільйони з копійками.
2 миллиона с копейками.
6,5.
Для того, чтобы купить 10 троллейбусов, это надо 20 миллионов. В бюджете таких денег нет.
Однозначно.
Из той ситуации, которая сегодня есть, из того подвижного состава, который у вас есть, как выйти из этой ситуации и работать с прибылью?
А есть же программа.
Навіть програма це одно.
Подожди.
Я вже говорила про програму, виконання програми розвитку. Вона не виконується зовсім. Частково тільки і зовсім такий мізер. Це раз. А оновлення рухомого складу дасть економію на ремонт. Ми бешені деньги вкладаємо у ремонт подвижного цього составу. Це раз. По-друге, своєчасне і повному обсязі відшкодування субвенцій з державного бюджету дасть можливість планувати. А не так, що дали нам цей кусочок, ми там кинули зарплату людям, там на запчасті щось випросили, там у борг взяли запчастини. Ніякого не буде планової роботи і ніякого розвитку не буде, якщо не буде цих коштів. Або, правильно, ну це питання часу, і ми ще не знаємо, як воно відобразиться на нашому розвитку, монетизація пільг. Це покаже час, якщо це буде введено.
Можно вопрос? Роман Юрьевич, а скажите, пожалуйста, в 2012 году вы запланировали и вам должны были отдать 14 миллионов субвенций, правильно?
И все.
С учетом задолженности 2011 года.
2011 года. Скажите, на 2012 год, когда вы подавали свою потребность, кто обсчитывал эту потребность?
Но у нас есть финплан.
Ну, кто? Вы обсчитывали?
Ну, экономист, конечно.
Ваш экономист.
Да.
То есть фактически все, что обсчитал ваш экономист, вас удовлетворили.
Да.
То есть не государство.
Нет, подождите, государство нас удовлетворило или міська рада?
Ну вы не получили. То есть вам пообещали.
Цифра, которую вам
Цифру удовлетворили?
А, да.
То есть не государство посчитало, а посчитали вы.
Так.
Правильно? То есть обвинять на 100% государство, что оно не заплатило всю сумму, государству принесли и сказали: мы хотим такую сумму.
Ні, він так і не каже. Він каже, що
Государство сказало: вопросов нет, мы вам отдадим эту сумму.
вони дали.
Правильно? Но не отдали, но отдадут. Отдадут. То есть фактически, ну отдадут.
Ну, а отдали просто не всю.
Они уже отдали 600 тысяч с этой задолженности, правильно?
Да нет, да.
А в цьому році не дали?
Мы на 12 месяцев разбили 4 миллиона. 4 миллиона разбили эти на 12 тысяч. Но сейчас не государство, а областна держадминистрация уменьшила сумму.
на 12 месяцев.
Правильно ж? Мы вчера были на совещании. И они пообещали, что они пересмотрят и вернутся, ну, пусть не к той сумме, потому что они равномерно распределили между всеми жителями области. Потому получается так, что житель города Сумы получал субсидию больше, чем, к примеру, житель Бурыни. А вот если всем интересно, в Бурыне перевозчик единственный отказался возить села, потому что он не получил этой субсидии вообще.
Поэтому говорить, что сейчас государство, в данном случае, вот правильно сказали там батько, вот Раиса Степановна сказала, в данном случае мы сейчас, як міська рада, они выход, мы можем перезанять эти деньги, и в конце года мы их получим все равно, если нам их вернут. Но то, что, да, верю,
Ты в это веришь?
У кого перезанять?
то, что, ну подождите, ну городского бюджета.
Ты сколько не добавляешь.
То, что надо пересмотреть схему работы, мы в пятницу встречались с коллективом, ну не с коллективом, а с представителем источкома, и мы попросили их, чтобы они нарисовали, дали свои предложения, то, как они хотят работать. Сейчас они эти предложения готовят, и я думаю, все эти предложения надо удовлетворить по схеме движения троллейбусного парка. Потому что сложилась, ну, можно сказать, ситуация работы троллейбусного парка радиальная у нас была практически. Они все разворачивались на рынке. Не знаю, кому пришла в голову мысль убрать разворотное кольцо и направить все троллейбусы на автовокзал, или, к примеру, ту же семерку с Курской направить на Химгородок, потому что им развернуться негде. Когда они доезжают до СКД, им дальше ехать уже нету смысла, они просят разворот. Поэтому все их требования надо удовлетворить.
Давайте, может быть, пусть поменяются местами.
Да, наверное, будет.
Директор, да.
У мене до вас таке запитання. Я можу людям оголошення зробити, що до нас приїдуть представники влади у п'ятницю на 11 годину?
Ну, я приеду 100%.
Можете.
Добре.
Можете, конечно.
Давайте поменяйтесь местами.
Дякую.
Там Александр Николаевич.
Кажуть про те, що жодне підприємство, і сьогодні приватних підприємців трамбують, щоб вони виплачували, щоб не було жодної заборгованості. А ми на державному, ну, на комунальному підприємстві, я вважаю, це державне якби підприємство, і ми сьогодні допускаємо ситуацію, коли не виплачують заробітну платню. У людей це крик душі. Вони прийшли. Чому це допустилося? Допустилося тому, що, перше, ми приймали програму. І пройшла каденція депутатів, 5 років, 10 років приймається програма, і програма голосується, тільки підняли руки і забули. І ту програму ніхто не виконує. Не купляється транспорт, нічого. Але сьогодні я хочу сказати про те, що чому нема коштів. Я от не полінився, да, провів определену роботу і я вам можу доповісти інформацію по заборгованостям, які недоотримує тролейбусне управління за останні роки. Кажу цифрами. В шостому році недоотримало 762 тисячі, в сьомому році 464, в восьмому 700 тисяч, в дев'ятому 1 625, в десятому 2 мільйони 367, в одинадцятому 730, а в дванадцятому 4 мільйони 83. Тобто ми бачимо, тенденція така, що держава сьогодні не звертає уваги, тому що це підприємство мовчить. От сьогодні, коли вони не мовчать і вони прийшли, то сьогодні зібралося дуже широке коло представників влади. І сьогодні ми разом з вами є заручниками.
Як комунальні, як водії, як керівництво підприємства, як ми з вами, депутати. Чому? Тому що не ми не надаємо ці кошти. Ми з вами останній рік, останні 2 роки, кожну сесію мільйон, мільйон, два, два. Піднімаємо руки, надаємо, щоб підприємство существувало, щоб, як Ярослав Валентинович каже, щоб верстви, незахищені верстви населення могли існувати і їздити по місту. Тому сьогодні ми з вами повинні, перше, або скликати позачергову сесію і звернутися до обласної ради, або через обласної ради до Міністерства фінансів, в Кабінет міністрів. А яка у нас сьогодні можливість? Треба сьогодні вирішити питання, а тоді повернутися до програми і вирішити, і працювати по програмі. Це, мабуть, сьогодні, мабуть, треба не виходити з цього кабінету, щоб не прийнято рішення про скликання позачергової сесії стосовно ситуації, яка сьогодні відбувається в цьому підприємстві.
Ну, пропозиції щодо рішення ми потім будемо обговорювати.